Всім привіт! Мене звати Андрій, і в нас є маленька проблема після нашого минулого відео, де ми створили кнопку "Разове тренування". До речі, давайте стару кнопку "Разове тренування" видалимо. Разове відвідування. А проблема заключається у нас в тому, що, створюючи разове відвідування, тобто не разове відвідування, а коли ми будемо списувати тренування з абонементу, у нас там завжди ставиться. Давайте зайдемо на абонемент і покажу, в чому проблема. У нас тут завжди ставиться поле Automation. Тут ми минулого разу поставили завжди персональні тренування. А це означає, що коли абонемент буде груповий, йому буде ставити статус "разове тренування". А це, в свою чергу, означає, що ми будемо списувати комісію за групове заняття так само, як за разове. А це дуже велика сума. <laughs> Тому будуть проблеми у власників спортзала. Тому що за групове заняття комісія стоїть, зараз я вам покажу по прайсу. Дивіться. Групове заняття в нас комісія 650 гривень, бо вона списується з абонемента один раз. А за персональне тренування в нас 62 гривні. Тобто хлопаки попадуть на нормальні гроші, якщо ми срочно це не виправимо. А виправити ми це можемо наступним чином. Тобто ця штука нам не треба. А нам потрібно тут ще додати. Зараз, хвилинку. А, це абонемент. Ага, це абонемент у нас. А є там. Давайте подивимося, чи є в нас дані в абонементі. Може, ми з абонементу його витягнемо, або прийдеться. Ага, ось. Тип абонементу. Групові заняття. Супер. Нам просто треба копіювати цей тип абонементу і вставляти в Треба було з самого початку так зробити. Ладно. Добре, що ми це помітили. Тип абонементу. Type. І вставляємо його в тип тренування. Type. Все. Це перетягуємо сюди, створюємо item, apply. І списуємо тренування з групового заняття. І у нас тут вже є групове заняття. В чому прикол, що воно не буде рахуватися нам в звіті. Давайте це перевіримо діло. Звіт Ступка січень. Богдан Ступка, групове заняття. Так, дивіться. Зараз в теорії нам нічого не має помінятися. 250, 760, 10, 10. Створили, дивимося, нічого не помінялося. Але якщо ми відкриємо абонемент персональні тренування, Ступці має нарахуватися комісія. Ще раз номера запам'ятали: 250, 760. А тут 0. Створюємо тренування. Оп. І нічого не помінялось. Персональні тренування. А чому? А тому що це не той звіт. <laughs> Я перепрошую, це не той звіт. Ступка лютий нам треба. Я дивився просто не в той звіт. Перепрошую. Давайте ще раз подивимось. Так, нараховано на тренування. Давайте ще раз. Це число має помінятися. 467. Створюємо тренування. Помінялося число. Тепер те саме створюємо групове заняття. Так, 530, 710. Групове не має помінятися. Створюємо. Нічого не помінялося. Все, супер, все працює. Тепер, списуючи з тренування типу групове, комісія нараховується. А коли ми списуємо з тренування, яке не групове, комісія не нараховується. Єдине, що можна прокачати чергування трохи, але не в цей раз, не в цьому відео. Це, як так би мовити, вже зовсім інша історія. Добре, дякую всім за перегляд.